Але роботи зупинилися наприкінці вересня. Місцеві чиновники розводять руками, чекали грошей з держбюджету, а ті не прийшли.
В вересні місяці кошти із стабілізаційного фонду перестали поступати на рахунок замовника. З того часу виконувалися будівельні роботи, вони не зупинялися і були налаштовані борги в сумі два мільйони п'ятсот тисяч гривень за виконані роботи. Ми чекали відновлення фінансування із стабілізаційного фонду. Сьогодні є обіцянка фінансування відновити.
Чи то від обіцянки, чи то від боязні приїзду обласних депутатів генпідрядник знову відновив роботи на об'єкті. Хоча йому вже боргують декілька мільйонів гривень. Водночас гроші обласної ради, а це понад сімсот тисяч гривень, будівельники чомусь не освоюють.
Завдяки приїзду депутатського корпусу, і це хоч якась конкретна допомога. Вчора ввечері з'явилися будівельники на цьому об'єкті для того, щоб його принаймні почати добудовувати. І по бюджетному розпису я бачу сімсот шістдесят чотири тисячі гривень коштів, які заплановані на грудень місяць і які, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ні в який чином не використані.
Генпідрядник пояснює, держава заборгувала йому понад два мільйони гривень, тому будівництво зупинили, а невикористані гроші обласного бюджету заощадили на грудень.
Ці кошти ми не освоїли по тій причині, що було прийнято рішення залишити їх на грудень місяць, на кінець. Якщо йшли би кошти нормально, були би, тобто якби йшли нормально кошти із стабілізаційного фонду, значить, тоді ці кошти, якщо би там було бракувало цих сімсот тисяч, вони перекривалися груднем місяці, вони повністю використовувалися.
Будівництво триває, утім через швидкі темпи якість робіт під сумнівом.
Звичайно, що є претензії багато. Я думаю, не я один, а всі депутати обласної ради, які сьогодні були присутні, робили багато зауважень, критичних, багато ми спілкувалися з генпідрядчиком. От. Е, є питання по послідовності виконання робіт. От, що в першу чергу треба робити, де кошти вкладати, освоювати, що в іншу чергу. От. На наш погляд, треба спочатку запустити тепло, опалення школи, а потім робити доріжки і так далі.
Якщо гроші зі стабілізаційного фонду таки надійдуть і У К Б подасть документи для оплати понад сімсот тисяч гривень з обласного бюджету, то новеньку будівлю обіцяють звести до першого січня. Краще пізно, ніж ніколи, радіють вчителі.
Друга зміна тут закінчується о дев'ятій, майже дев'ять годин вечора. І введення експлуатації першої черги школи, ну, край необхідне, тому що це вирішить питання другої зміни, введення в дію першої черги, будівництво цієї школи, повірте, не тільки для мене як директора, для всього педагогічного колективу, для дітей і для батьків, і для всього села дуже важливо.
Тут у Тинному чи не найбільша народжуваність на всю Україну. Водночас чи не найтісніша школа. Діти вчаться у столітньому панському маєтку в три зміни. Найбільше чого бояться учні і вчителі, щоб це приміщення з мрії не перетворилося на довгобуд. Анна Яцук, Ігор Шумик, Олександр Ковтунець.
Хліба і видовищ для цієї молоді не актуальне. Вони хочуть молока й тістечок. І усіх закликають. От і влаштували молочну вечірку. В меню кефір, молоко та тістечка. На імпровізованій сцені вистави та жарти. А у присутніх просто хороший настрій. Кажуть, пиво спробували, утім молоко ліпше.
Насправді краще і молоко, і чай. Пиво я не люблю, бо воно погане і противне. А сюди прийшла, тому що я вже засумувала за такими вечірками. Бо в нас в Рівному насправді не так часто таке організовують.
Краще пити молоко, я так думаю. Воно корисніше, по-перше.
Організатори накупили тридцять літрів молока, замовили дві години місця в ресторані. Кажуть, допомогли спонсори, але такої кількості відвідувачів не чекали, тому декому місця вистачило лише на підлозі. Утім, задоволення це не зіпсувало. Ініціатори переконують, відпочивати можна і без спиртного.
Вирішили зробити такий проєкт для того, щоб дати людям альтернативу вживанню алкоголю. Ну і взагалі шкідливі звички ну, дуже вкорінилися в наше повсякденне життя. Такий проєкт для того, щоб ну, люди якось зрозуміли, що можна якось по-іншому відпочивати. І досить непогано.
Молочна вечірка вперше відбулася у Рівному, але зупинятися на цьому організатори не збираються. І з огляду на кількість охочих організовуватимуть такий відпочинок частіше. Ігор Шумик, Олександр Ковтунець.